Де найчастіше зливається рекламний бюджет в Google Ads і як цього уникнути? Перше. Невірна стратегія, точніше взагалі її відсутність. Ви маєте розуміти, що ви хочете від Google Ads. Ви хочете викупати кліки, покази, можливо, вам важлива впізнаваність, а можливо, вам потрібні продажі вже зараз. Тому обов'язково перед запуском рекламної кампанії продумайте стратегію і те, чого ви очікуєте від Google реклами. Друге – це широкі ключові слова. Я б починав би запуск з точних або фразових і обов'язково давайте мінус слова для того, щоб показуватись лише по релевантним запитам. Третє. Відсутність аналітики. Ви маєте розуміти, який трафік генерує та чи інша кампанія, і наскільки вона ефективна і корисна для вашого бізнесу. Четверте. Відсутність конверсій. Якщо ви хочете викупати лише кліки або покази, можливо, це і буде норм. Але якщо ви хочете, щоб ваша кампанія оптимізовувалась, мала конверсії, мала продажі стабільні, без чітких конверсій і цінності буде важко оптимізовувати кампанію і знаходити тих лідів, які вам потрібні. І п'яте – це креативи. Пам'ятайте, що ваша реклама має бути цікава, має мати У Т П, має бути впізнавана з часом. Треба креативи, які спонукатимуть людину до дії. Тому не Google Ads працює неефективно, а хаос в аккаунті дає ті результати, які вас не задовільняють. Підписуйся на канал і будь в курсі всіх новин Google Ads.